Все.
Та скидуй є.
Доброго дня. Починаємо прямий ефір. Мене звати Бойко Олена, я керівник студії Хелен Бойко Interior Design. І сьогодні я хочу в рамках свого курсу дати вам частину свого уроку, от, щоб ви мали уявлення про курс взагалі. Значить, пару слов я хочу сказати про свій курс. Він стартує тридцять першого липня. Формат занять буде дуже інтенсивний. Він буде йти весь повний чотири місяці. Два перших місяці – це теорія плюс креслення в Архікад, і ще два місяці – це візуалізація в три де Max. Інформації буде дуже багато. Три рази на тиждень заняття по три години. От, тому треба буде попрацювати. Плюс виконання домашніх завдань. Як буде проходити? Понеділок, середа, п'ятниця о вісімнадцятій тридцять починається і до двадцять першої тридцяти. Перший тиждень – це три заняття чисто теоретичні, з другого тижня по середам додається урок в Архікад. Чому один раз на тиждень Архікад? Тому що будуть домашні завдання, тобто ви протягом тижня будете виконувати креслення. Як це робити, я розказую на уроці, ми будемо це з вами практикувати на прикладі однієї кімнати, а решту квартири ви будете самостійно вже оздоблювати. Домашнє завдання я буду перевіряти, ну це добровільно, звичайно, але в ваших інтересах, якщо є якісь неточності чи помилки, я вам підкажу. І у вас уже на кінець курсу буде готове портфоліо однієї квартири. Також ви залишаєтесь в чаті назавжди і можете на перших порах, поки працюєте, поки будуть які питання, задавати їх в чат, я буду допомагати. Тобто своїх не кидаємо. Так, далі. Отже, я сказала в двох словах. Тепер хочу вам сьогодні дати частинку уроку, підглянемо трошечки на курс. І це другий урок про поєднання кольорів. Чому другий? Перший у нас урок буде, це, скажімо так, подарунок від мене. Урок про соцмережі, про те, як себе презентувати, як себе продвигати в соціальних мережах, як працюють різні соціальні мережі, що треба де робити. Тобто це буде такий коротенький огляд. І ви вже протягом навчання зможете починати себе презентувати, і на кінець у вас вже буде певний контент і певна кількість підписників. Я вважаю, це дуже добре, тим паче тим, хто планує працювати як самостійний дизайнер. Тобто зараз всі люди в соцмережах. От, тому дуже важливо себе презентувати, показувати і продвигати. І так, Це трошечки про організаційне. А далі у нас сьогодні про поєднання кольорів. Мій помічничок – це такий колірний коло, називається цвітовий круг на русском, колірне коло. Я вам по ньому дам пару теоретичних знань і, в принципі, розкажу, як їм користуватися. Значить, у нас одна сторона, перше коло іде, це базовий колір. Вертикально йде освітлення. Що таке освітлення? Тобто до базового кольору ми поступово додаємо білий колір, і наш базовий колір стає світліше, світліше, світліше. Це називається освітлення або додавання білого кольору. На іншій стороні у нас затемнення або додавання чорного кольору. Також ми беремо базовий колір, наприклад, червоний, і даємо, додаємо чорне, стає все темніше і темніше. Ще є таке поняття, як насиченість кольору. Цей показник у нас регулює сірий колір. Також чим більше сірого, тим менша насиченість. Тому, відповідно, білий, сірий, чорний – це не кольори, це додаток, це фон, це основа. Тобто ми його, цих кольорів немає в кольорному колі, от, і ми їх можемо поєднувати будь-чим. Так, розкажу ще трошки про поєднання кольорів. Існує декілька способів. Перше, про яке я хочу розповісти, це монохромний спосіб. Що це означає? Тобто ми беремо якийсь певний колір, наприклад, синьо-фіолетовий, і в своєму інтер'єрі використовуємо будь-які відтінки вертикально по цьому кольору. Видно добре? Напишіть, чи добре видно. Може якось підвинути. Тобто всі ці відтінки кольору з цього боку або з цього ми використовуємо в одному інтер'єрі. Це називається монохромний інтер'єр. До речі, ці принципи, ну, не тільки в інтер'єрі використовуються, це і в одязі, поєднання кольорів, в одязі, в графіці інженерній, в будь-яких сферах, які пов'язані з кольором. Добре. Наступний вид поєднання – це аналогове поєднання. Що це означає? Ми беремо три кольори, які знаходяться поряд. От, основні у нас синій, фіолетовий і червоний, і відтінки між ними. Тобто всі ці кольори можуть бути між собою поєднані. Єдине правило от, для всього поєднання, якщо ви берете кольори різні, вони повинні бути однієї світлості, однієї темноти або однієї насиченості. Тоді вони будуть гармонійно дивитися. Наприклад, якщо ми беремо червоний з такою світлотою, то ми беремо і синій такою, ой, фіолетовий і синій з такою ж насиченістю. Якщо ми візьмемо червоний блідий, а фіолетовий яскравий, то це не буде правильне і гармонійне поєднання. Тобто основне правило: ми йдемо по колу і використовуємо одну насиченість. Це відноситься до всіх поєднань кольорів. Вони повинні бути одної світлоти, одної темноти, одної насиченості. Тоді це буде виглядати гармонійно. Якщо різнобій, то це вже буде не те. Так, з аналогом розібралися. Тобто три кольори поряд, будь-які. Повертаємо і всі ці кольори між собою поєднуємо. Далі. Ці всі кольори між собою можемо поєднати. Так, наступний у нас спосіб – це комплементарний. Що таке комплементарний? Це протилежні кольори. Тобто, якщо ми основним кольором беремо синій, то до нього комплементарний буде помаранчевий. Також, якщо ми беремо, наприклад, зелено-синій, то комплементарний буде червоно-помаранчевий колір. Тобто, напроти, тут є така підказочка, от стрілочка. Всі ці кольори напроти один одного ми вільно поєднуємо. Так, наступний це у нас роздільно-комплементарний спосіб. Такий от вузенький трикутничок по центру. Тобто основний колір ми беремо той, що на вершині трикутника, і додаткові по обидва боки. Наприклад, у нас зелений, і до нього будуть роздільно комплементарний, це помаранчево-червоний і червоно-фіолетовий. Ці всі поєднуємо кольори. Наступний спосіб називається тетрада. Тетрада – це три в перекладі, тому також наводимо вершинку на колір основний, і по трикутничку у нас виходять додаткові кольори. Наступний у нас, ой, тетрада, це тріада, я вибачаюсь, тетрада це чотири. чотири по прямокутничку. Також беремо один основний колір, інший додаткові. Так, я думаю, зрозуміло. Тим паче на колірних кругах є підказки. От, вибираємо фігуру, яка нам необхідна, наводимо вершинку на колір основний і дивимося, чим ми цей колір можемо підтримати. Якщо ми додаємо колір акцентний, він повинен підтримуватися деталями. Не можна поставити там одну вазу помаранчевого кольору і все. Цей колір повинен підтримуватися, наприклад, в картині чи в яких-то подушечках, ще якомусь декорі, деталях. Тоді це буде виглядати гармонійно.
По використанню кольору в принципі. Колір кожен має свою температуру, ви чули там теплі, холодні кольори, своє звучання, там кричащі, спокійні кольори. От, і залежно від цього вони мають свою сферу застосування. Як дізнатися, підходить вам колір для даного приміщення, чи, наприклад, якщо це стосується одягу, для даної ситуації? Ви берете колір і думаєте, які асоціації він у вас викликає. Ну, наприклад, візьмемо перший колір, це червоний. Які асоціації викликає червоний колір? Напишіть мені, будь ласка, хто сміливий. Немає. Ну, добре. Червоний колір крові, правильно, дуже добре. Це кров, це агресія, це пристрасть, це енергія, це полум'я. Тобто це такий от динамічний колір, дуже <clears throat> гарячий і досить агресивний. Якщо на нього дивитися протягом довгого часу, то ну, таке неспокійне відчуття виникає. Тому робити інтер'єр вдома в червоних кольорах я б не радила, тому що додому ми приходимо відпочивати. А якщо у нас перед очима вогонь, пристрасть, агресія, то нічого доброго, крім якогось неспокійного стану, сварок, ні до чого це не призведе. А червоний колір добре, якщо ви хочете привернути до себе увагу. От якщо ви звернули увагу, у мене і помада, і манікюр яскравого кольору. Тобто я на ці частини от, привертаю увагу, щоб було цікаво і слухати, і ну, взагалі. Так, добре, далі. Наступний колір у нас помаранчевий. Це колір більш спокійніший, помаранчевий, але теж він досить теплий, він досить такий інтенсивний, але ми його можемо використовувати вже вдома. Тільки це може бути дитяче, це може бути кабінет, там, де треба більше творчі заняття, також і жовтий з ним, от помаранчевий і жовтий, дуже гарні поєднання, сприяють творчому розвитку, стимулюють до розумової діяльності, от тому в дитячі вони будуть просто незамінні.
От, тобто, знову ж таки, як я казала на початку, думаємо, які асоціації викликає жовтий. Це сонце. Сонце. Завдяки сонцю у нас щось починає рости, починає квітнути, тобто початок чогось нового і розвиток. Так, наступний колір у нас зелений колір. Які асоціації у нас викликає зелений колір? Це прохолода, це зелень, це спокій, рослини, правильно, згодна. От, тому цей колір підходить до будь-якої кімнати. Зелений може використовуватися будь-де, тому що він заспокоює і він викликає такі приємні відчуття. Також синій, синій колір викликає у нас відчуття теж спокою, стабільності, розслабленості. Які асоціації? Це небо, море. Тобто щось таке приємне і те, що не напружує. Так, наступний у нас фіолетовий колір. Фіолетовий колір – це взагалі колір багатства, колір розкоші, колір магії десь, тому дуже гарно його використовувати в таких дорогих класичних інтер'єрах, в принципі, в сучасних теж, якщо вам він подобається. Підкріпляєте його згідно з нашими способами, або помаранчевим, або зеленим кольором, якщо це тріада. Ну, то він дуже гарно вписується у простір. Ну, в принципі, да, це е, така маленька частина від мого курсу. Більше детальніше ми будемо розбирати на уроках. Якщо у вас є ще якісь питання по кольорам, я можу в прямому ефірі озвучити. Взагалі, в прямий ефір я буду виходити кожного дня до початку курсу, буду розповідати потрошку з кожного уроку. Якщо ви у мене на курсі, слухайте, вам буде потім легше на уроці, вже якусь частину ви будете знати, розуміти і додасте, підкріпите іншими базовими знаннями. Коли почнеться курс, я теж буду виходити в прямі ефіри і будемо допрацьовувати. Якщо ми щось не встигнемо, то я буду дорозказувати в прямих ефірах, або якщо будуть питання, які ми не встигнемо розібрати, теж буду відповідати. І якщо ви просто, як любитель, хочете послухати і дізнатися трошки про інтер'єр, от як ви, може, плануєте в себе ремонт робити, або ну, взагалі якісь перестановки, якісь е, дрібні ремонтні роботи, взагалі відбуваються часто в житті. От, якщо ж ви вирішили опанувати цю професію, то я вас чекаю після ефіру. Я розміщу сторіс, там буде знижка, вона буде діяти сьогодні протягом завтрашнього дня. Якщо, як тільки я наберу заплановану кількість людей, я цю знижку зніму. Тобто, якщо за сьогодні, за завтра я набираю групу, то вже знижки не буде, тому поспішайте. Ціна дуже хороша, пишіть мені в Дірект, в коментах, я всім відповідаю. І буду рада вас бачити у себе на курсі. Курс дійсно цікавий, тільки практичні знання, води дуже мало. Ми працюємо інтенсивно і напружено. Чому? Тому що в такому графіку більше, скоріш засвоюється інформація. Йде перерив нейронних зв'язків, коли йде якийсь дедлайн, коли йде великий потік інформації, йдуть строки по здачі завдань, то тоді засвоєння матеріалу проходить значно швидше. Так, ну, мабуть, все, що я на сьогодні хотіла сказати. Слідкуйте за моїми сторіс, пишіть мені в Дірект і приходьте до мене на курс. Все, всіх люблю, до побачення.